Друзі, привіт! Вітаю вас в безкоштовному уроці по мікронавчанню. І якщо ми ще не знайомі, давайте знайомитись. Мене звати Лєна Науменко, і впродовж останніх двадцяти п'яти років я викладаю англійську. Окрім того, впродовж десяти років я працювала синхронним перекладачем. І впродовж останніх двох років я дипломований трансформаційний коуч і нейролінгвіст. Отже, мені є що розказати і про вивчення англійської, і про роботу нашого мозку. Я допомагаю людям з саморозвитком і з вивченням англійської. Я викладаю дорослим людям і готую до співбесід, міжнародних іспитів, переїздів в інші країни. І загалом я роблю так, щоб їхнє самостійне вивчення англійської також було ефективним. У мене є телеграм-канал «Вільна англійська» і телеграм-канал ю триста шістдесят, де в вільній англійській, відповідно, ми вивчаємо англійську, я ділюся підручниками, книжками, подкастами, а у ю триста шістдесят це канал про всебічний розвиток особистості, ментальний, духовний, фізичний. Також у мене є YouTube канал і, власне, Instagram, через який, скоріш за все, ви мене і знаєте. Тобто, якщо ви на щось з цього ще не підписані, you're welcome. Окрім того, в мене є велике навчання «Вільна англійська», де я вчу впродовж декількох восьми модулів всебічно розвити і підвищити рівень своєї англійської за два місяці. Це один рівень. Ми вчимося розвивати кожну з навичок, ми пропрацьовуємо вимову, граматику, словниковий запас, вчимо ідіоми, і це все через говоріння. Тому, якщо ви ще не навчалися на вільній англійській, я щиро вас запрошую, слідкуйте за новинами в блозі, і коли буде інформація про наступний потік, я із задоволенням жду вас, приєднуйтесь. Що ж, а сьогодні ми говоримо про мікронавчання. І перш за все хочу сказати, чому це така актуальна проблема. Справа в тому, що ще тисячу, дві тисячі років назад мозок людини функціонував зовсім по-іншому, тому що не було соцмереж, не було стільки відволікаючих факторів, не було стільки ось цього дьоргання, власне, і не було стільки переживань, яких ми переживаємо зараз. Окрім того, все-таки якось було прийнято, що англійська – це предмет, він вивчався в школі, і доросла людина, якщо вже він не знадобився цей предмет в школі, в дорослому віці дуже маленький порівняно зараз відсоток людей вирішували змінити професію, вирішували вивчити англійську, завдяки якій вони змінюють професію. А зараз це дуже і дуже актуально, однак є одна проблема. У дорослої людини немає стільки часу, скільки було у дитини. І тому, якщо для дитини навчання – це робота, це те, що її обов'язок, то для дорослого, я вважаю, це вже хобі. А значить, це хобі потрібно якимось чином внедрити у свій щоденний графік. І ось тут це вже задача зірочкою, тому що у нас є сім'я, робота, друзі, і ми втомилися.
А при цьому всьому нам потрібно щось ще робити, вивчати і вивчати дуже ефективно. Мало того, що ефективно, ще й потрібно це дуже швидко зробити, тому що в дорослому віці час уже не стоїть на місці, і нам потрібна англійська на вчора, нам потрібно за її допомогою вирішувати якісь задачі на роботі і в житті, і з цим всім щось потрібно робити. Тому чому саме мікрокроки? Тому що ви не витрачаєте багато часу на це, ви можете подивитися на свій графік, і якщо годину-дві ви, правда, об'єктивно витратити не можете і не можете запланувати таку велику кількість часу в своєму графіку, то п'ятнадцять-двадцять хвилин запросто можете. Але тут буде дуже важливим фактором впродовж цих п'ятнадцяти-двадцяти хвилин робити правильні дії, щоб кожна буквально секундочка, хвилиночка затраченого часу вела вас в результат. Тоді це буде ефективно. По-друге, мікронавчання доволі передбачувано. Якщо ви візьмете правильний матеріал, то ви будете чітко розуміти, скільки часу у вас на це піде. А якщо ви будете це розуміти і якщо ви розпланували це, то ви це точно зробите. Окрім того, маленькі дії не визивають такого відторгнення від навчання, тому що якщо тільки уявити, що зараз я сяду, мені тут треба розкласти, о ні, та це дуже довго. І ось саме через це ми так і не сідаємо. Хоча могли б сісти, позайматися п'ятнадцять хвилин, отримувати свій результат і жити своє життя. І останнє, звісно, мікронавчання все-таки ем, допомагає запам'ятовувати матеріал краще, тому що все одно сядьте ви на одну годину, ви перестанете ефективно зосереджуватись вже приблизно на двадцятій хвилині. Тобто, по суті, від двадцятої до сорокової, до шістдесятої хвилини у вас уже не буде такого інтенсивного навчання, як, яким воно було перших двадцять хвилин. Саме тому нам дуже важливо, знаючи, що у нас є ось цих двадцять хвилин, зосередитись на них максимально ефективно. Вийде у вас засидітись, ну засидитесь, але ось ці двадцять хвилин нам важливо витратити з найбільшою для себе, для своєї англійської користі. Тому я сподіваюся, мені вдалося вас переконати, що мікронавчання дуже актуальне, корисне і необхідне саме для дорослого вивчаючого англійську. Як втілити мікронавчання в своє життя, в свою щоденну рутину? По-перше, є дуже класний вираз. Чого немає в графіку, того немає в вашому житті. Якщо ви просто придумаєте, а від сьогодні буду щось робити впродовж п'ятнадцяти хвилин і не назначите час для цих п'ятнадцяти хвилин, повірте, ви це не зробите. Тому що весь час хтось відволіче, хтось позвонить, якась додаткова задача з'явиться, І таким чином ви будете думати, це ж п'ятнадцять хвилин, в мене цих п'ятнадцять хвилин ніби ще сьогодні буде багато, але врешті-решт до вечора ви будете такі втомлені, що цих п'ятнадцять хвилин не відбудеться. А якщо відбудеться, це станеться день, два, три, а потім все одно ви ну, просто здуєтесь. Саме тому дуже важливо подивитися на свій графік і зрозуміти, де той час, коли ці п'ятнадцять хвилин можуть бути можливими. Визначили, вставте графік, прям ручками забити, чи це паперовий планер, чи це календар Google, але обов'язково поставте ці п'ятнадцять хвилин в свій графік. Це забезпечить вам стовідсоткову гарантію, що ви це зробите. По-друге, обов'язково майте вже наготові ті матеріали, з якими ви будете займатися. Справа в тому, що якщо у нас цих матеріалів немає, то перший період часу, а у нас і так п'ятнадцять хвилин, ви витратите на те, щоб щось шукати. Ви підете в Google, чи ви підете в книжку, чи ви підете в YouTube, ви починаєте шукати, вам одне не підходить, друге і третє вам також не підходить. І врешті-решт ви дивитесь на годинник, а вже п'ятнадцять хвилин спливає, а ви ще нічого не зробили. Знову ж таки, в результаті демотивація і нічого ми з тим робити не будемо. Тому зробили розпаковку особистості, визначили, що для вас є пріоритетом, які теми життєві, робочі для вас є важливими, які ви хочете опанувати і на які ви хочете говорити. Я сподіваюся, саме така у вас ціль – вільно говорити англійською. І вже після цього доберіть для себе ті матеріали, якими будете користуватися, тільки обов'язково переконайтеся, що вони покривають і читання, і письмо, і слухання, і говоріння, і словниковий запас, і граматику, і працюйте з цим. Третє, дуже важливо в маленьких кроках, оскільки ми розуміємо для себе, що вони маленькі, а значить, нам треба переконатися, що ось цей п'ятнадцяти-двадцятихвилинний період часу буде для вас максимально ефективним. Саме тому всі дії мають бути зроблені правильними. І так, є методика самостійного навчання, є методика, як правильно читати і як правильно слухати, як правильно вивчати слова. І є причини, з яких це все не діє. Саме тому перед тим, як навчатися, ви повинні чітко переконатися, що діє, що ні. Наведу вам просто приклад. Якщо ви вчите слова, читаючи в стовпчик, нічого з того не буде. Чому? Тому що, ну, якби так діяло, то, напевно, ви б прочитали книжку чи статтю в газеті і могли б її дослівно переказати, розказати дослівно. Це якби уявити, що мозок саме так запам'ятовує інформацію. Однак ми ж пам'ятаємо про криву забування. Вже на двадцяту хвилину інформація поступово згасає, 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 і врешті-решт Ви нічого не пам'ятаєте. Саме тому, наприклад, якщо ми говоримо про слова, ми повинні їх інтервально повторювати, щось з ними зробити, відсіяти їх через фільтри особистості, оточення і експертності для того, щоб все спрацювало. Ось це називається правильним навчанням. Те ж саме у нас є і з читанням, і з слуханням, і з письмом, і з говорінням, безумовно. Тому переконайтеся, будь ласка, що ви все робите правильно. До речі, всьому цьому я навчаю на великому курсі «Вільна англійська». Обов'язково оцифруйте рівень своїх навичок по колесу балансу. Навіщо це потрібно? Уявіть собі, що ви цього не зробили. Тобто, якщо ви не оцифрували, що у вас краще, що у вас гірше. Чи у вас кращий словниковий запас, а граматика гірше? Чи, наприклад, у вас краще говоріння, а от слухання ну не дається зовсім. Якщо ви цього не зробите, ви і будете рандомно якось навчатися, наприклад, вам подобається писати, і будете ви писати, а ціль при цьому у вас говорити. І ціль у вас розуміти на слух, а значить, вам потрібно було що робити? Поповнити словниковий запас, навчитися правильно генерити ідеї. Тобто ви робите щось тільки тому, що, можливо, вам легше, а до мети так і не доходите. Тому обов'язково оцифровуємо все по колесу балансу, і нам стає дуже сильно прозоро, зрозуміло, що нам тягнути вгору, а що, можливо, можна поки що, там, підтримуючи в такому режимі, залишити. Обов'язково вимірюйте проміжний результат. Що це значить? Що б ви не робили, а у нас в англійській є така штука, що все доповнює все. Тобто навіть якщо ви робите граматичну вправу, і якщо ви робите її правильно, ви точно там випишете слівце, друге, третє, тобто ви все одно візьмете щось і для словникового запасу. Якщо ви слухаєте, то ви взагалі колосально візьмете для себе і слова, і граматику, і якщо перекажете, то говоріння, і якщо почитаєте і зробите нейророзбір того відео, то ще й будете читати. Тобто ви, у нас будь-яка активність доповнює все одно все інше. І може так бути, що через певний період часу, наприклад, після місяця-двох правильних активностей, ви зрозумієте, що колесо ваше змінилося. Ви підтягнули, наприклад, словниковий запас, але не услідили за граматикою і десь стали просідати якісь теми. Або ви дуже класно підтягнули говоріння завдяки словниковому запасу і практиці, але слухання знову просідає. І тому бажано через кожен місяць-два знову промальовувати колесо балансу для того, щоб розуміти, окей, а зараз яка ситуація? Окрім того, це дуже важливо, тому що ви будете розуміти динаміку. Тобто ви не просто як таке сліпе кошенятко, знаєте, щось робить, а що я роблю, а навіщо я це роблю, а чому саме це я роблю? Ви будете чітко розуміти, що у вас відбувається, ви можете покласти два колесика перед собою і зрозуміти, ага, було так, стало так, о, прикольно, це підвищилось, а це треба тягнути. Значить, зараз я зроблю фокус на чомусь іншому.
І таким чином ви будете це кольосика вирівнювати, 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 аж поки воно вільно ось так не покотиться. Що стратегічно важливо для нас у навчанні в принципі і у мікронавчанні, звісно ж, це те, що будь-яка ваша дія глобально має привести в дві точки: в словниковий запас, в його покращення і в говоріння. Якщо ви задумаєтесь, то навіщо ми взагалі вчимо мову? Для того, щоб спілкуватися, для того, щоб у нас відбувався діалог. І для того, щоб вільно говорити, нам потрібно ну дуже багато слів, і вони нескінченні, не закінчаться ніколи. І нам потрібна практика говоріння. Тобто будь-яка дія, яку ви здійснюєте, має вести саме в ці дві речі. Причому дуже бажано, щоб будь-яка дія вела в обидві. Буває так, що в одну, але якщо знати правильні методи, ви зробите так, щоб у вас і словниковий запас покращувався, і говоріння такою розвилочкою покращувалося. Наведу вам приклад. Читання. Нібито читання – це не активність для розвитку говоріння. Однак, якщо ви візьмете те, що ви читаєте, випишете з нього слова і вивчите, ви покращили словниковий запас. Якщо ви взяли те, що читаєте, і переказали його, ви покращили говоріння. Ось ваша розвилочка. Ви зробили і те, і інше. І, звісно, в цій всій історії для нас найвигідніше, і це потрібно просто зрозуміти хитро стратегічно, найвигідніше для нас слухання. Я знаю, що мало хто, мало хто любить слухання на рівні, коли ми ще вивчаємо мову, а не коли ми її вже підтримуємо на певному рівні. Чому? Тому що, правда, це найважче. Статистично саме слухання і говоріння приходять для нас останніми. Першими приходить письмо і читання, це закономірно, тому що зі школи ми саме цим і займаємось в першу чергу. Слухання і говоріння приходять останніми. І слухання дуже багато викликає питань, тому що причин, з яких ми не чуємо, дуже багато. Це і неавтоматизований словниковий запас, і ненатреноване вухо, і занадто багато злиттів у носіїв. Тобто тут з кожної точки зору потрібно працювати. Однак, що важливо розуміти, чому слухання для вас є стратегічно найважливішою навичкою і активністю для того, щоб її робити. Тому що, дивіться, словниковий запас покращуєте? Так, якщо взяли звідти слова. Граматика покращується на пасиві? Так. Говоріння покращується? Так, тому що слухання – це ваша точка відштовху. Ви взяли тему, пішли про неї говорити, ви подивилися відео і ви почали переказувати це. Тобто вам це цікаво стратегічно. Письмо – так, звісно, я послухала, я подивилася, я можу чи написати переказ, чи написати есе на суміжну тему. І, звісно, У вас покращується саме слухання, тому що це і є задача цієї навички. Однак, звісно, просто так слухання не покращиться в потокі. Дивлячись серіальчики, нічого не зміниться, тому що ви не цілеспрямовано не зробили ось ці всі дії. Однак просто розумійте, що стратегічно для вас це найважливіше, тому що таке замикається ніби коло. От є у нас шість пунктів: читання, письмо, слухання, говоріння, словниковий запас і граматика, і це коло ніби замкнулося від одного єдиного переглянутого відео. Тому просто розумійте це, однак підводний камінь тут дуже простий. Ми уникаємо того, що нам якось незвично чи складно робити. І навпаки, ми хочемо робити те, що нам уже ем, легко. Проблема в тому, що це нам вже легко, а нам треба розвивати те, що ще не легко. І тут є моя улюблена фраза: не все те корисно, що приємно, і не все те приємно, що корисно. Тому, оскільки ми дорослі люди, дуже важливо для себе розуміти, відчувати, що е, для вас дуже потрібно, а де ви хитрите з собою і робите це тільки тому, що вам це вигідно, вам це приємно, вам це подобається. Не без того, щоб робити те, що вам подобається. Але кожен раз, коли ми це робимо, треба задати собі запитання: окей, я це роблю, я витрачаю на це хвилини, години, дні свого життя. Це того варто? Це мене приводить до стратегічної ось, ось тієї мети. І якщо приводить – супер. Якщо ні, я раджу щось переглянути. Що ж, а тепер давайте перейдемо до того, що можна робити. Я вам дам просто десять натяків, а у файлі з челенджами ви знайдете ще тридцять челенджів, як можна себе озадачити. Перше, читання короткого. Читання короткого, чому короткого? Тому що мало часу, швидко можна переказати і, власне, дуже передбачувано. По-друге, якщо не маленький текст, то я завжди раджу взяти, неважливо на якому ви рівні, візьміть книжку, хай читайте її хоч рік, але читайте по абзацу. І звідти візьмете і п'ять слів, і можете порефлексувати, дивлячись, яка книжка. Ось вам дотик з англійською. Ми ж розуміємо, що мікронавчання – це саме дотики, це те, що нам дуже важливо зробити, щоби не було у нас бездіяльності, щоб ми хоч щось, але робили. Вивчіть п'ять слів на день. Але пам'ятайте, слова завжди мають братися з контексту. Жоден список три тисячі слів Кембриджу чи Оксфорду, жоден застосунок, де пропонує вам уже готові слова, не буде ефективним тільки тому, що ви не бачили це слово в контексті, ви не приміряли його на себе, ви так і не розумієте, з якими словами-сусідами це слово може якось співіснувати. І тому найкраще, що ви можете зробити для себе, найвигідніше, і те, що вам зекономить безліч часу, це, звісно ж, брати слова з контексту. Взяли п'ять слів і вчите по алгоритму вивченню слів.
І наступне, звісно, це складання речень зі словами. Причому дуже прикольно, якщо ви вчора слово десь взяли, а речення будете складати завтра. Тому, наприклад, у вас мікронавчання вчора було читання, а мікронавчання наступного дня у вас буде вивчення слів. Чому так? Тому що стратегічно у вас буде вже два дотики до цього слова, а не лише один там, де ви взяли слово, і там же його і вивчили. Слухання відео чи поста. Ну, на це можна просто говорити на цю тему вічно, тому що це правда найефективніше. Якщо навчитися робити нейророзбір аудіо чи відео, ви звідти берете все: і граматику, і словниковий запас, і переказ, і розвиток слухання, абсолютно все. І ще ерудицію, а це для нас дуже важливо, тому що ми не говоримо зазвичай через три речі. Недостаток словникового запасу, не знаємо, як зв'язати граматично, і ідеї. І дуже часто можна почути від студентів: я б якби українською, я б що завгодно сказав, але повірте, дуже часто що завгодно, можливо б і не сказали. Наступна мікродія – це говоріння впродовж двох хвилин. Здається, що таке дві хвилини? Ну, ну що я за ті дві хвилини зроблю? Але насправді це дуже багато. Якщо ви порахуєте, скільки це буде через місяць, два, три, ви просто, ну, оскаженієте, як це, як це багато. А уявіть, ви сто двадцять хвилин безперервно говорили б. Це дуже багато. Але почати треба з цього малесенького кроку. І от, до речі, на вільній англійській у нас всі завдання розмовні, і я буквально бачу, як з аудіо в аудіо люди ростуть саме завдяки тому, що вони ось ці малесенькі двоххвилинні аудіо записують. До речі, більш ускладнена версія цього завдання – це записувати себе в кружочки в Телеграм, тобто відео. Психологічно нам важче записувати відео, тому що ми відволікаємось на своє зображення. Чи не виглядаємо ми якось недоречно, і тому це складніше. Перекази. Одне з моїх улюблених – переказуйте що завгодно. Переказуйте відео, переказуйте аудіо, переказуйте текст, переказуйте про події, які сталися з вами вчора, позавчора, спогади життя. І знову ж таки, ми повернемось до того, що дуже важливо зробити розпаковку особистості. Якщо ви її зробите, вам завжди буде про що говорити. Граматична вправа. Знову ж таки, ми можемо недооцінювати, і, можливо, я не такий любитель прям граматичних вправ, тому що я любитель залучаючих вправ. Я за те, щоб покращувати все гармонійно і одразу, тому залучаючі вправи – це те, що я зазвичай даю студентам. Однак ми тут говоримо про мікронавчання і про те, що краще щось, ніж нічого. Тому ви навіть, якщо задатися ціллю взяти якийсь підручник той же Мьорфі і раз на тиждень робити день, коли ви робите граматику, ви просто подумаєте, от в Мьорфі там, здається, сто з чимось юнітів в одному. От у вас е, три місяці пропрацьована класно граматика. Ну це ж прикольно. І для того, щоб не залишити письмо без уваги, звісно, ви можете займатися джорналінгом. Джорналінг або письмо, ну просто, знаєте, якщо я вам скажу есе, то ви скажете, що це як в школі, і будете боятися. Я б не хотіла, щоб ви боялися.
А, е, Дуже важливо, ви можете писати morning pages, е, свої просто думки про те, що ви відчуваєте. Е, Весь негатив можна туди виливати. Можна писати gratitude journal, це е, щоденник вдячності. Можете просто якусь рефлексію, а можете, власне, якщо ви навчаєтесь, писати справжнє есе. І ще одна класна активність – вивчення чогось на пам'ять. Я раджу діалоги. Візьміть малесенький діалог, завчіть його на пам'ять, але переконайтеся, що ви не допустили жодної з помилочок. Таким чином ви будете і пам'ять покращувати, і англійську вдосконалювати. Ось так, е, завдяки цим десяти різним активностям ви вже можете почати покращувати свою англійську. Звісно, покращення англійської – це набагато глибший підхід, чим те, що я вам сьогодні розказала. Я вам просто накидала ідей, і у файлі нижче ви знайдете ще тридцять челенджів, яким чином ви можете кинути собі виклик і щось робити, і, повторюсь, це краще, ніж не робити нічого. Але, як на мене, найкраще, можливо, найважче, але найкраще, що ви можете зробити для себе, це саме слухати, переглядати YouTube-відео, слухати подкасти, е, в меншій мірі, напевно, аудіокнижки, але також пісні, все, будь-який аудіоматеріал, тому що ви стратегічно убиваєте абсолютно всіх можливих зайців, в той час, як з іншими активностями ви цього фізично не можете зробити. Письмо вам не закриє дуже багато е, галочок, так само читання не закриє всього, вивчення слів, граматика також, і лише через слухання ви можете закривати всі ось ці галочки, які тільки можна собі уявити. І в зв'язку з цим я рада запросити вас в передзапис до мого нового курсу, і ви просто перші вибрані люди, яких я запрошую в передзапис. Це курс п'ятдесят відтінків слухання, де ми навчимося детально слухати, покращувати сприйняття на слух через вимову, через автоматизацію слів. Ми розберемо абсолютно кожен тип слухання, чим вони відрізняються, що з ним робити. Pre-listening, post-listening, власне listening. Ми розберемося, як ви чуєте назву п'ятдесят відтінків слухання, це означає, що є п'ятдесят різних нюансів, які я виділила і якими я залюбки буду ділитися з вами. Якщо ви вступаєте в канал передзапису, у вас найкращі можливі умови, у вас найвигідніша перша ціна, у вас найбільше бонусів, у вас уже починається переднавчання, тому що я буду ділитися ще багато різними матеріалами. Тому, якщо у вас в думках є Ідея про те, що вам потрібно покращити навичку саме слухання, і якщо у вас є ідея про те, що потрібно покращити всю англійську, тому що в даному випадку саме через слухання ми будемо покращувати і словниковий запас, і граматику, і говоріння, і власне слухання, і письмо. І я покажу, як через одне малюсіньке відео тривалістю три-п'ять хвилин ви можете взяти абсолютно всю користь і зробити із своєї мови цукерочку. І саме головне, і це дуже важливо, робити це стільки, скільки потрібно, тому що це нескінченний потік ідей, це нескінченний потік контенту, який існує і нікуди не дінеться. І, власне, це ваша свобода, тому що розмова – це говоріння і слухання. І як би класно ми не відпрацювали своє говоріння, якщо при цьому ми не вміємо сприймати на слух, то розмови не відбудеться. Тому по кнопочці нижче у вас є квиточок, посилання в канал передзапису на курс п'ятдесят відтінків слухання. Вступайте, залишайтесь, очікуйте новин, поки ще невідома дата. Я ще в блозі не оголошувала взагалі про існування такого курсу. Ви перші, у вас найбільше бонусів, найбільше переваг. Ви першими про все дізнаєтесь і матимете змогу придбати за найвигіднішою ціною. Тому я сподіваюся, вам було корисне це відео, ви візьмете для себе багато користі і почнете вже сьогодні покращувати свою англійську завдяки тим порадам, якими я з вами поділилася. Завантажуйте файл тридцять челенджів, вступайте в канал передзапису на курс і до зустрічі в нових відео. Па!